Поздравляємо вас з наступаючим Різдвом.
Мгм.
Бажаємо, щоб в вашому закладі дітей було все менше і менше. Вони знаходили свої родини, своє щастя, народжували дітей і були повноцінними членами цієї держави.
Ну, дякуємо вам.
Бо якщо буде по-іншому, буде дуже погано. І тоді нам не треба буде займатися такими справами благодійними. Вони гарні, але краще б їх було менше.
Ну, це ви праві, звичайно.
Маємо надію, що ваш заклад правильно виховує дітей, саме українців, в українських традиціях, з тією культурою українською, яка завжди, завжди була на цій землі. Бажаємо вам гарного Різдва особисто. І хай у вашій родині все буде добре.
Ой, дякую вам. Спасибі велике вам. І вам теж щастя і здоров'я, звичайно.
Хай вам щастить. А до речі, хочу сказати, що це жіночка на прізвище Журавльова Тамара Григорівна. Вона звернулася до нас, вона не знала, і кому знайти, і кому це буде потреба.
Угу.
Нам було дуже складно знайти, ну, щоб воно цільово було і правильно.
Угу.
Бо нам порадили відправити це там в Червоний Хрест, ну ми розуміли, що це просто як викинуті речі будуть.
Угу.
От, Журавльова Тамара Григорівна. До речі, я вам залишу її телефончик, в неї там ще щось залишилось.
Хорошо.
І ну там якісь особливі такі речі, вона запитає, треба, не треба. Якщо треба, ми візьмемо на себе відповідальність і привеземо.
Добре, дякуємо вам величезне.
З Різдвом вас!
Приїжджайте.